Літо – це пора підготовки навчальних закладів до нового навчального сезону. Зокрема, у цей період усе облаштовують, ремонтують, аби школярі зустріли чисті оновлені класи, а як результат було більше наснаги до праці. Який нині стан готовності шкіл Рогатинського району, дізнавалися наші кореспонденти.
На дворі середина літа, а в Чернівській загальноосвітній школі перших-других ступенів ще кипить робота. Загалом це запізно, як для такого закладу, адже у більшості ремонти зроблені ще у червні. Проте директор Ганна Пантів не засмучена, а навпаки радіє. Показує нам на нові енергозберігаючі вікна, які недавно встановили за кошт меценатів. Саме через це і працюють у школі ремонтники. Чи готовий ваш навчальний заклад до нового навчального року?
Цього року частково, ще незважаючи уже на пізній час. В зв'язку з тим, що Валерій Келестин, народний депутат, вніс свою лепту у шкільне приміщення, як енергозберігаючи, щоб дітям було тепліше в школі, комфортніше. Цього року подарував школі дев'ять вікон, що дало можливість у трьох класах замінити повністю вікна. Тому підключився батьківський комітет і ремонти затягнуті, але вже от останні йдуть приготування, малюються вже підлоги і школа буде готова повністю. Е, також батьківський комітет заказав ще в один клас троє вікон енергозберігаючих, і до кінця цього тижня ці вікна будуть встановлені, і ми продовжимо, ідемо, зараз пишемо проект. І хочемо, щоб школа дійсно виглядала як школа, тому що двадцять восьмого серпня планується відкриття ще на території школи, у приміщенні школи дитячого садочка. У приміщенні школи знаходиться ще сільська рада, тому ми у центрі села створили такий культурно-шкільний, культурно-науковий центр, щоб було комфортно і вигідно і жителям села, і діточкам, щоб ми всі разом, громада, церква і село, школа у тісному зв'язку співпрацювали.
Чернівська школа невелика. Нині тут навчається п'ятдесят два школярі. У перший клас піде сім учнів. Але і це добре, бо є школи, що і цієї кількості немає дітей.
Підготовка до нового навчального року практично розпочалася із закінченням минулого навчального року. Тобто за допомогою батьків, меценатів, класних керівників, само собою, ми почали ремонти класних приміщень вже у червні. Тобто кожен вчитель, який є завідуючий кабінетом, мав здати свій кабінет до початку виходу у відпустку. А приміщення загального користування, тобто коридори, спортивні зали, бібліотеки, ми вже ремонтували силами, ну, також ремонтували, але вже, але вже пізніше. Тобто зараз можу констатувати той факт, що на перше серпня практично всі навчальні заклади готові до нового навчального року. Але, звичайно, є ще проблеми Верніше, це приємні проблеми в тих школах, які попали у проекти. Тобто ми маємо гроші інвесторів. У Нижній Липиці, Пулкові, Сарниках встановлено нові металопластикові вікна та нові двері. Там роботи ще ведуться і вони поки що не закінчені. Також розпочалися роботи по облаштуванню теплих туалетів у Букачівській загальноосвітній школі першого, третього ступеня та Путянській школі першого, другого ступеня. Розпочато ремонт спортзала у Фраській загальноосвітній школі першого, другого ступенів. Тобто роботи у цих школах тривають саме на цих об'єктах і вони десь будуть закінчені, сподіваємося, що до першого вересня.